Сьогодні ми з вами, я обрала темою козацтво. Чому? Тому що свято Покрови було перенесено дуліби і тіверці. Це теж слов'янські племена, вони так звалися. Тіверці і дуліби. І свято Покрови я ж перша слов'яно-руська, друга сарацинська.
Я консультант суспільно-політичних питань і представляю Херсонський офіс громадської організації 10 квітня. Загалом організація допомагає постраждалим від конфлікту на території всієї України, ну, в особливості ми це на території Херсонської області. Ми надаємо юридичні послуги, психологічні консультації, надаємо послуги з протидії гендерно зумовленого насильства, захисту дітей, соціального супровіду. Ну, а також у нас є окрема функція, ми допомагаємо громадським організаціям зростати в їх організаційному розвитку.
Я говорю, рюкзак половий.
Це саме, бо візочок будемо складати, а воно і
Если есть.
Це вообще угару. Комарова.
Зараз ми знаходимося біля одного з відділень міграційної служби і допомагаємо відновити людині документи, котрі вона втратила внаслідок обстрілу. Вона, по-перше, вона не місцева, не херсонська, тобто вона з пригороду. Точно, де це зараз знаходиться, вона не знає. І, по-друге, вона просто-напросто не може самостійно пересуватися, і тому я привіз її на інвалідному візочку. Тобто вона потребує моєї допомоги.
В даному випадку ми здійснили супровід малорухомого з лікарні, з однієї з лікарні міста Херсона до Державної міграційної служби на відновлення паспорта громадянина України.
Віталій, коляску тримай.
Це абсолютно безкоштовні послуги. До нас можуть звернутися всі ті особи, які постраждали від конфлікту, які мають якісь категорії вразливості, які потребують допомоги, які не можуть вирішити свої питання за допомогою органів влади або з різних причин. В нас працює доволі велика команда, кожен займається відповідно своєю функцією, тому на кожний напрямок у нас є декілька осіб. Найскладніший виклик, з яким ми на сьогоднішній день стикаємось, це в першу чергу це безпека. На жаль, Херсон і частка Херсонської області знаходяться безпосередньо на лінії фронту. І, на жаль, абсолютно всі мешканці цієї території страждають від прильотів, від дронів, від великої кількості зброї. І це є дуже великим викликом насправді. Окрім того, що є багато питань, які турбують людей після окупації та після деокупації. Є багато питань, які пов'язані з тим, що людям нема де жити внаслідок конфлікту. Є багато питань, які не можуть наразі повністю охопити органи місцевої влади, тому що вони функціонально просто зараз теж потребують такої допомоги. Тому міжнародні організації знаходяться саме тут. І саме цей виклик безпека є найбільш, найбільш вагомим. Більшу кількість наших заявників, наших бенефіціарів становлять це люди похилого віку. Місцевої влади десь половина населення – це представники люди пенсійного віку та люди похилого віку. І це, на жаль, більшість людей, які потребують такої допомоги. Є також сім'ї з дітьми, які знаходяться в місті Херсоні, в яких є деякі проблеми з доступом до послуг. Так як у нас категорія допомоги – це люди, які постраждали від конфлікту, звичайно, що ми очікуємо і тих людей, які виїжджають з окупації, приїжджають або в Херсон, або в ті міста, де ми присутні, і допомагаємо їм з тими запитами, які вони мають. Це і місця проживання, це і відновлення документів, це і психологічна допомога, ну а також інші види допомоги і супроводу, які ми можемо надати.
І те, що ми вчили, і нас вчили, і ми вчили, що тут було дике поле.
Що тут нічого не було. І
Щоб скористатися нашими послугами, для цього варто зателефонувати на нашу гарячу лінію за номером телефону 0800 33 28 58. І наші працівники вам зможуть допомогти і онлайн, і офлайн, і зможуть вас спрямувати саме до того спеціаліста, який вам буде потрібен, і надати там консультацію. В організації також є можливість надавати фінансову допомогу, однак ця допомога призначається для найбільш вразливих категорій осіб. Тому кожна справа розглядається окремо. За консультацією ви також зможете звернутися на нашу гарячу лінію.